Які зарплати у київських чиновників? Віталій Кличко, за 2024 рік йому було нараховано 1 мільйон гривень 233 тисячі по 102 тисячі гривень зарплатні на місяць. Заступник Віталія Кличка Микола Поворозник. Йому нараховано 2 мільйони 640 тисяч гривень, 220 тисяч гривень зарплатні. Петро Пантілеєв. За 2024 рік задекларував 2 мільйони 272 тисячі гривень зарплатні. 189 тисяч гривень зарплатні на місяць. Валентин Мондриївський. Йому нараховано 2 мільйони 86 тисяч гривень за 24 й рік. По 173 тисячі гривень на місяць Марина Хонда. В неї 2 мільйони 272 тисячі гривень зарплатні за рік. Це приблизно по сто п'ять тисяч гривень зарплатні на місяць. Петро Оленич заробив один мільйон вісімсот тридцять тисяч гривень. Це приблизно по сто п'ятдесят дві тисячі гривень на місяць. В'ячеслав Непопа за двадцять четвертий рік один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень. Це приблизно по сто сорок тисяч гривень на місяць. Владислав Андронов. 1 мільйон 660 тисяч гривень за рік. Це приблизно по 138 тисяч зарплатні на місяць.